Уже двадцятого березня Вінниччина святкуватиме шістдесят сьому річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. Та війна стала страшним лихом для усієї радянської держави. Кожне місто захищало свою територію від окупантів. Згадує страшні воєнні роки і Василь Свірідов, тоді ще п'ятнадцятирічним школярем у далекому білоруському селі вперше дізнався, що таке кулі над головою та земля в окопах.
Мы не видели танка, не видели самолета, не видели э, такой техники боевой. О, где говорили, что о, сейчас мы увидим э, военную технику и так далее. Вот это будет уже сейчас, да. Ну, так. Не, не считали, что это что-то серьезное, не понимали в этом вопросе.
Воєнні роки стали страшним випробуванням для Василя Степановича. Окупація, гарнізони, бомбардування – все пережив. Партизаном пройшов через декілька міст України. Каже, біда тоді об'єднувала усіх, незалежно від того, хто в якому місці жив. Вже сьогодні сивочолий дідусь зі сльозами на очах згадує і загиблих друзів, і молодість, що кожен тоді поклав за мирне небо над головою.
Вспоминаем минувшие дни, боевые дни. Ну, так, поделиться кто с чем, так, хвастаться нам особенно нечем, да оно и ни к чему, ничего оно не даст.
п'ятдесят вісім років пліч-опліч із Василем Свирідом вірна дружина Ніна. Розповідає, мирний час для таких же захисників вітчизни, як її чоловік, величезне досягнення та щастя. Шкода, каже, що сьогоднішнє покоління цього не цінує.
Сейчас молодежь, не знаю, как они ведут себя некрасиво. И никакого уважения. Вот у нас дача есть недалеко отсюда. Ну и мы ездим очень часто. И вот это сидит молодежь, заходит с палкой, инвалид, никто не уступит место.
Цьогоріч міська влада вшановуватиме своїх визволителів без помпезності та гучних урочистостей. На міських білбордах розмістять фото ветеранів, аби кожен вінничанин знав своїх героїв в обличчя. Чи достойна це винагорода за їхній подвиг? Питання риторичне. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.